Доброго дня, шановні вихованці! Сьогодні тема «Поява мікрофону в вокалі». Ви навіть не уявляєте, як сильно вплинув мікрофон на вокалістів, коли він з'явився. До появи мікрофону були тільки оперний спів та мюзикли, які не озвучувались. І вокалістам доводилось співати в оперній манері, шукаючи резонуючі частоти в голосі та чітко артикулюючи текст. Звук був на першому місці, він був дуже гучним і виразним.
Donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero.
Та коли з'явився мікрофон, все змінилося. Оперний спів почав відходити, вокал став тяготіти до природного мовлення. Акцент із гучного звуку перейшов на почуття та емоції. А за допомогою мікрофону відкрились такі вокальні техніки, як субтон, фальцет та багато інших технік, яких раніше неможливо було почути.
Let your light take us out of the dark. Yeah. Man made the bones for the water, like no man.
Що ж вийшло в результаті? В результаті людям стало простіше навчитися співати, виражати себе через вокал та доносити почуття до слухача.